Вашої уваги проект рішення про відведення земельних ділянок громадян в межах норм безоплатної приватизації. Зауважень з боку нашого управління немає, з боку е, наших колег з Держгеокадастру немає. Е, пункт Д е, пропонується в редакції, не, не пункт Д, вибачаюсь, пункт Г пропонується в редакції відмовити Казанковичуку Євгену в зв'язку з тим, що дана, даний громадянин скористався правом безоплатної приватизації. Більше зауважень немає. Пропоную підтримати даний проект.
Пропозиція схвалити. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Наступний проект рішення виконавчого комітету про надання тимчасового користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Розглядаємо тільки одну заяву е, Потапова Сергія Анатолійовича. Е, Міська рада вже надавала йому згоду на <clears throat> розробку проекту землеустрою щодо відведення додаткової земельної ділянки. Це напроти е, семиповерхової поліклініки, поряд з зупинкою громадського транспорту. Там у нього є тридцять квадратів, він додатково е, ну, пропонував там виділити йому ще п'ятдесят квадратів. Зараз затверджуємо проект і відповідно надаємо в користування цю земельну ділянку. Там буде е, ну, згрупований комплекс е, тимчасових споруд. Е, відповідно до інформації е, нашого головного архітектора, зауважень в неї немає. Пропоную підтримати.
Пропозиція схвалити. Хто за? Одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Давайте доповім по кожному пункту. Перший пункт. Автомотодіагностика е, пропонує продовжити договір е, на сорок дев'ять років. Цей договір вони укладали на підставі проведеного, проведених торгів. За цей період оренди вони ввели в експлуатацію об'єкт нерухомого майна. Це навпроти колишнього ГАІ, напроти, де цей майданчик, і там зараз побудували з правої сторони, якщо, ну, пам'ятаєте.
Угу.
Тобто є об'єкт нерухомого майна, е, і продовжуємо земельну ділянку, терміни не просрочені, тим більше. Далі, другий, третій.
Я ви- одну секундочку.
Да.
Це, я так розумію, це те, що будуть проводити техосмотри, то, да?
Да, мабуть, так, да.
Ну, це з Кіровограда я забув фамілію.
Так, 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 да, да. Ну, це колишній вроді начальник МРЕО чи щось таке було, да.
Да, да, да. Ну, це вже год сім чи вісім назад.
Да, да, да. У них там просто договір оренди були, вони старі були, а тепер вони побудували там же ж і ввели в експлуатацію, воно вже є зареєстровано як об'єкт нерухомого майна.
Дякую. Дякую.
Другий, третій пункт – це присадибні ділянки, не суперечить, так як люди або скористались правом безоплатної приватизації, вони беруть в оренду. Далі четвертий пункт – це стосується земельної ділянки по вулиці Діброви, тридцять вісім, тридцять вісім.
Звернулася Попельнастівська сільська рада, наші колеги, щодо надання в оренду їм е, частинки відповідно до їхньої частки нерухомого майна, яке є на цій земельній ділянці, е, укласти договір оренди. Ну, коротенько, тридцять вісім, це там, де було Балабанове похоронне бюро, зараз це джерело життя.
Угу.
Тобто тут у нас є п'ять спадкоєм, е, співвласників е, нерухомого майна. То, що стосується Попельнастівської сільської ради, їхня частка, там один гараж був зареєстрований в реєстрі, а один, там воно, ну, складна була ситуація, воно через е, борги, там було спочатку в розпорядженні податкової, вони наконець-то зареєстрували це в лютому місяці своє право власності, і тепер вже можуть звернутися відповідно до своєї частки щодо надання в оренду. Ну, ви бачите, там один відсоток. Взагалі для органів місцевого самоврядування це воно повинно бути постійне користування, ну, так як вони в частках не можуть, поки не виділяться в окрему адресу, то, да, то вони звернулись з, такою, з таким, як кажуть, розміром орендної ставки, скажімо так.
Є співвласник.
Потім вони будуть вживати заходи, я вже, в принципі, з усіма співвласниками проговорив, є, як кажуть, порозуміння щодо виділення всіх, скажімо, в окрему адресу і потім поділу земельної ділянки, тоді вже кожен буде за своїм напрямком розпоряджатися. І крайній пункт п'ятий, це звернувся Олексюк Віталій Степанович щодо зміни площі е, шляхом інвентаризації. Це територія, ні, ні, це завод промтоварів.
Ремзавода чи? А.
У них земельна ділянка, оце напроти якраз оця частинка. Е, Отут, отут знаходиться бомбосховище. А отут, ну, воно і видно на карті, ще одна будівля є, і вона не входить в земельну ділянку. Тобто вони пропонують отаким чином е, збільшити земельну ділянку, воно і будівля попадає, і буде проїзд до бомбосховища, скажімо так.
Збільшить, да? Ну то ж там фонд держмайна ті збитки.
Да, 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 да. Пропоную підтримати даний проект рішення, якщо питань немає.
Пропозиція схвалити. Хто за?
Ну.
Проти, утримались одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Ну, це технічне питання, ну, коротенько поясню. Е, перший пункт – це земельна ділянка на території Волоківської сільської ради, тобто виготовлення старостинського округа, ну, місце розташування змінює, і вона не внесена в реєстр, просто виявили, що вона не зареєстрована за громадою, е, відповідно здійснити цю реєстрацію, щоб підстави були. Другим пунктом ми надавали дозвіл на формування земельних ділянок по Івана Гонти, це під будівлями, під будівлями е, колишнього радгоспу Технікуму. Це одна земельна ділянка, ось Героїв Сталінграда, оце де той, що Волховський у нас, е, скажімо, де колись фірми були, вона ж сформована в комунальній власності, а крім того, у них є одна земельна ділянка отут, у них є майно, е, ми сформували в минулому році, і отут, де крани там і так далі, тобто це теж їхні будівлі, е, і воно в них в користуванні. І ми трошки, скажімо так, перевділи одну земельну ділянку, вже зареєстрували комунальну власність, але відповідно до земельного кодексу е, під будівлями, які знаходяться в державній власності, землі передаються в державну власність. Тобто ми трошки підправляємо, ну, по тексту, якщо бачите, передати з комунальної власності, тобто ту будівлю, яку зареєстрували в комунальну, ми передаємо в державну, а е, і ре- зареєстровуємо е, технічну документацію щодо формування цих земельних ділянок. Пропоную підтримати.
Пропозиція схвалити. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Наступний проект рішення про викуп земельних ділянок. Це надавали дозвіл міська рада е, з вашою, як кажуть, е, участю щодо <clears throat> викупу, дозволу на викуп і відповідно на розробку експертної грошової оцінки для щодо викупу цих земельних ділянок. Це одна земельна ділянка по Садовій три А за парком, колишній угольний склад, і земельна ділянка е, по проспекту Соборному сто сімдесят напроти водоремзаводу, де зараз знаходиться нова почта. Е, Цю земельну Логвіну і відповідно Капущику надавали.
Угу.
Е, Відповідно, затвердили ці висновки, е, розробили точніше, за- з- і тепер ми затверджуємо цей висновок, що буде, скажімо, е, ціною викупа цієї земельної ділянки. Ну, це просто для інформації. Я вважаю, що вон- воно буде не реалізовано, тому що, не знаю, це перший раз у нас така ситуація, що <clears throat> оцінка вийшла більше в одній ситуації десь там в півтора рази, чим нормативна грошова оцінка, а в другій ситуації в два з половиною рази, трошки пере...
Може, оценщик за- затупив.
Ну, вони рахують, е, в одній ситуації це землі промисловості, в другій сі- це землі транспорту. А вони рахують все рівно по комерції, скажімо так. Ми з ними і вели переговори. Ну, от ми так, ну, якісь запорожські були оценщики, вони ж через е, торги, через аукціон, скажімо, в- вибирали оценщиків. І, ну, такі ціни нереальні. У нас обично десь від нормативки десь, ну, п'ятдесят-шістдесят відсотків нормативки йде на викуп. То я думаю, ми маємо затвердити, і, і вона дійсна рік.
Ну да.
Через рік тоді, якщо воно не буде реалізовано, тоді можна, мож, мож, можна повторно просто н- виготовити цю оцінку і відповідно тоді вже розглянути це питання по суті.
Будемо шукати нового оценщика. Пропозиція схвалити.
Хто за? Проти, утримались.
І крайній проект Шановні депутати, про погодження межі Попельнастівської територіальної громади. Ну, для інформації, ми вже затвердили нашу межу, і тепер наші колеги, сусіди звертаються, відповідно, ми до, до них же теж звертались. Е, скажімо, вони не порушують нашу межу, це чисто так, як кажуть, процедурно, надаємо дозвіл на погодження межі Попельнастівської громади, де ми межуємо з нашою територіальною громадою.
Пропозиція схвалити. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Дякую.
Дякую, колеги. Всі питання, які виносились на порядок денний, розглянуті і ухвалені відповідні висновки. Дякую всім за роботу.
І вам дякую.
Гарного, продуктивного тижня і мирного неба.
Дякую. Ну,